Доброго дня, діти! У нас урок письма, і ми продовжуємо знайомство із нашими зошитами, як треба писати у робочих рядочках. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Подивіться, хто до нас завітав. Золота рибка. А що ж вона виконує? Звичайно, що бажання. Загадайте собі бажання на урок. Золота рибка виконає всі ваші бажання. З допомогою цієї рибки нас будуть на уроці супроводжувати успіх та вдача. Закрийте очі, заплющіть їх та загадайте бажання. Рухаємось далі. Послухайте вірш «Зоряні ведмеді». Стануть у пригоді кожному вночі зоряні ведмеді, зоряні ковші. У ковша малого зірочка ясна, на ім'я Північна, знана й провідна. Подивіться, в зошиті на сторінці тридцять вісім у нас є ведмедик, який якраз спостерігає за зірками. Нам треба обвести всі зірочки і розмалювати їх жовтим, червоним та блакитним кольорами. Які послідовності обирайте самостійно. А також треба мантію нашого зіркового ведмедика навести всі ламані лінії. Якщо вам потрібен час, зупиніть відео і виконайте це завдання. А ми рухаємось далі. Давайте пригадаємо, які ж елементи сторінки зошита в нас є. Поле, лінія поля, рядок, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, міжрядкова лінія, а також у нас з'являється похила лінія. Тепер ми будемо писати ще й елементи, для яких нам необхідна похила лінія. Подивіться, будь ласка, як треба правильно виконувати написання малих та великих похилих ліній. Від верхньої міжрядкової лінії до нижньої рядкової проводимо пряму лінію. Маленьку виконуємо від верхньої рядкової лінії до нижньої міжрядкової.
Подивіться, як маленькі лінії від верхньої рядкової до нижньої рядкової проводимо похилу лінію. І так у нас буде цілий рядочок у вашому зошиті. Подивіться, будь ласка, ще, як ми будемо виконувати велику від міжрядкової лінії зверху до нижньої рядкової. Спробуйте у повітрі повторювати за нами. І подивіться, тридцять восьма сторіночка, виконуємо елементи, які ми щойно подивились. Дивіться, там, де крапочки, малюємо самостійно, прописуємо ці елементи. Маленькі, великі. І також у нас є такі ламані, як наче гачечки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А ми продовжуємо далі. Якщо наші ручки втомились, то треба зробити їм гімнастику. Беремо праву ручку і показуємо п'ять пальчиків. Те ж саме ми робимо на лівій. п'ять пальчиків, потім чотири. Ми загинаємо великий пальчик. Стало три пальчики. Показуємо тепер чотири пальчики. Тепер загинаємо два, в нас залишається мізинчик та безіменний. І залишаємо лише мізинчик. Повторіть ще раз. п'ять пальчиків. Загнули вказівним великий, показали чотири. Загнули великий палець вказівним та середнім, в нас стоять два пальчики, лівий та безіменний, і залишили мізинчик. Наші ручки трошечки відпочили, можемо продовжувати. Наступне завдання – треба знайти місце кожній зірці. Тобто, подивіться, їх вирізали, нам треба знайти, яку зірку з якого папірця вирізали, та треба з'єднати. Перевірте, будь ласка, чи у вас так само з'єднано, як на екрані. Поставте на паузу та перевірте, а ми продовжуємо. Наступне завдання в нас космонавт, якому треба дістатися до марсохода. Але рухатися можна лише по зірочках. Знайдіть цей шлях.
Знайшли? Перевірте, будь ласка, чи такий самий ваш шлях у ваших зошитах. Елементи, які виконані пунктиром біля марсохода та космонавта, необхідно навести. Поставте відео на паузу, а ми будемо рухатися далі. Щоб наші очі трошечки відпочили, бо вони втомились, виконуємо гімнастику. Так, ви... Ой, ну, так. Виконали. Тепер дивимось, як виконувати письмо похилих ліній із заокругленням. Маленький елемент. Почнемо з верхньої рядкової лінії до нижньої та утворюємо гачечок. Ще раз. Висоту рядочка зберігаємо, висоту елемента, щоб вона була висотою з рядочок. А також велика. Почнемо з міжрядкової лінії зверху до нижньої рядкової та заокруглення. Ще раз. Тепер на тридцять дев'ятій сторіночці пропишіть в зошиті елементи. Пам'ятаємо, що там, де немає їх, а стоять крапочки, ви повинні виконати ці елементи самостійно, без підказки. Поставте відео на паузу, щоб виконати це завдання, а ми рухаємось далі. Наступне завдання у нас інопланетяни. І що ж треба зробити? Знайти їхні тіні. Я думаю, що ви вже швиденько знайшли та з'єднали, а ми на екрані зараз будемо разом перевіряти.
Я думаю, що ви всі молодці і виконали так само, як на екрані. Перевірте. Молодці. Дивимось на сторіночку сорок зошита. І підготуємо свої пальчики. Нам потрібно пройти пальчиками по зірочках. Спочатку виконуємо пальчиками лівої руки, один пальчик на одну зірочку, а потім пальчиками правої руки. Розумнички, ваші пальчики теж трошки розім'ялися. Давайте відгадаємо загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Що це? Правильно, це ракета. І у нас на сторінці в зошиті, сторіночка сорок перша, є завдання. Треба домалювати другу половинку ракет. Домальовуєте і розфарбовуєте. За необхідності поставте відео на паузу.
І останнє завдання творче на цій сторіночці. Треба зафарбувати ті частинки, з яких була складена наша ракета. Ану, подивіться уважно, які це елементи. Я думаю, що всі-всі вже здогадались. Так, ось наша ракета і ось наші елементи. Жовтенький трикутничок, зелений квадратик та синій такий наче місточок, так? Ми їх розфарбували однаковим кольором, щоб видно було, які елементи були використані у ракеті. Ну і останнє завдання на сьогодні. Беремо наші олівці і будуємо ракети та зірочки із олівців. Ваші столики мають бути вже вільними. Лише дивимось на завдання, наші малюночки у зошиті і олівцями будуємо. Тож, діти, які елементи ми вчилися сьогодні писати? Похилі лінії та похилі лінії із заокругленням. Скажіть, будь ласка, чи було вам сьогодні важко? Якщо було, то що саме було для вас важким? Що вас найбільше вразило або здивувало під час уроку? Ви сьогодні молодці! Я вас вітаю з закінченням уроку і дякую за виконані завдання. На все добре, до побачення!